Диван єврокнижка "Бостон Новий" ідеально підходить для щоденного використання, забезпечуючи комфортний сон і максимальну функціональність. Модель оснащена підлокітниками, що відкриваються, з ламінованого ДСП. Дві невеликі ніші розташовані в підлокітниках, а одна велика ніша під спальним місцем, що дозволяє зручно зберігати постільну білизну або інші речі. Каркас дивана виготовлений з ламінованого ДСП, ДВП та дерев'яного брусу, що забезпечує надійність і довговічність конструкції. Диван доступний у різних категоріях тканин на вибір, що дозволяє підібрати обивку відповідно до ваших вподобань та інтер'єру. Завдяки своїй зручності, якості та доступній ціні, диван "Бостон Новий" є чудовим вибором для вашого дому.